Михайло Гаврилюк написав у своїм facebook про депутатську недоторканість. Я отримав практичне підтвердження того, що моя попередня думка про негайне зняття депутатської недоторканності була хибною. Намагаючись захистити простих людей в своєму окрузі від знахабнілих забудовників, я отримав порцію попереджень і зрозумів, що знімати недоторканність депутатів поки що зарано. А він так непогано формулює. Три тижні тому у нього так гарно ще не виходило.
У нас, якщо де це взяти? Як це де взяти? У нас, дивіться, яка держава. У нас, якщо взяти хорошо, почати, почати працювати в нашій державі, наша держава сама умна, сама багата. Я думаю, що наші діти е, будуть рождатися і мати вже на рахунку по мільйону гривень. Н- Нефтю де вона зараз торгує? Е, Дебаї.
З такими темпами через чотири тижні Гаврилюк почне критикувати Фаріон за полонізми, Канта за категоричний імператив і Гегеля за безпідставну критику Канта. Якщо він це таки зробить, ми подаруємо йому курку і білет в Дубаї. Хоча є й інша версія надзвичайної грамотності пана депутата Гаврилюка. Facebook тестує функцію автокорекції. Поки що вона доступна тільки депутатам. Виглядає це так.
Для цього треба знімати цю неприкосновенність. Я думаю, що український народ у цьому мене підтримає і буде це, теж цього добиватися. Е, Коли це подасться на голосування, ми вже бачимо, коли воно хорошо приймається. Приймається воно тоді, коли люди збираються під Верховною Радою, тоді всі закони правильні, вони завжди приймаються.
Ой, а якщо Гаврилюк взагалі не у курсі, що таке Facebook? Ми краще про всяк випадок спитаємо його про це.
Facebook, що це таке? Це сторінка, е, інформаційна сторінка, де багато про кого можна узнати, почути, прочитати дуже багато хорошої інформації.
А часто постите?
Е, По Великий піст. У мене коли Великий піст, він скоро не за горами, от тоді. Е, А, постуйте, стоп, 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 ви мене не збивайте, ви постуйте. У мене для цього є там, е, стоп, ви мене не збивайте, е, постуйте.
А, ну тепер все зрозуміло.